Починаємо ми з бланшу. Починаємо ми з бланшу, і ми будемо розказувати вам, наскільки воно смачне. Ну що ж, дорогі собутильник, ми пробуємо. Як ви бачите, сомельє прямо зараз пробує. Раніше він був чорний, тепер він сивий, але самі розумієте, що до добра не доводить від Владислава.
Яку ви ставите оцінку сьогоднішньому цьому напою?
Я ставлю цьому напою 4 бали з 10, бо не вистачило трохи гірчиночки.
Подивіться на цей колір.
Як ви бачите, він занадто світлий. Він виглядає, ніби це живчик.
Змішаний з моїм
Я ставлю цьому пиву
6 балів.
з 10. Чому? Тому що воно
Погане, нахуй.
Бля, весь в пиві, то піздець.
Бля, весь в пиві, то пиздец. Бля, весь в пиві, то пиздец.
Його треба ставити туди, куди не ставиться навіть він. Вже половинка вже майже нема. Як ви вже бачили, Ігор був тоді. Головне, щоб Андрій не приїхав, коли буде Сережа, а ми не зважали тоді, коли буде бланш, а бланша вже не буде. Ну що ж, бланш ми відкидаємо, тепер ми пробуємо старопраме. А де мій телефон?
Знаєш, що зараз за година?
Година відкривати нове пиво.
Ну що ж, дорогі суботильники, Владислав позвонив нам, сказав, що цей бюджет цього пива не буде оплачуватись ним. Він взагалі не знав, що ми будемо святкувати день народження цей бізнес.
Він не знав, що в нього день народження.
Але бізнес да деньги. Влади?
А смисл, ну ми ж святкуємо, ти мав оплатити. Ти ж не заробіткав.
Я знаю, що ти в Пакистані в заложника, але Владик та дав деньги.
Нам прийдеться це все вертати в магазин, включається і відкрити. Так що, люди.
Запрошуємо вас.
І років тобі вдохнуло.
От і каже, це кінець, а хто не слухав, молодець.